Благословений Господь поміг нам до цього часу, дарував нам можливість бути в місті, радуватись, утішатись. Бог благословив нас, я би сказав, двойно сьогодні маємо благословення. Ісус на цьому місці, алілуя, і гості наші, слава Богу за них. Бог хранив їх в дорозі. І сьогодні Він хоче прийняти від нас честь і славу. То, що ми принесли на жертвенник Його слави. Най Бог поможе нам. То, що ми маємо, щоб ми сподобилися, як ті бідні, як тій бідній вдові. Вона бачила, йшли, несли великі, знаєте, кошельки, великі гроші несли. Але вона то, що мала в серці, вона положила на жертвенник. І зі сторони, знаєте, чоловічими, нашими людськими очами, воно було осуждено. Дві копійочки ті. Але Бог видів, там була чистота серця. Там було все, що вона принесла перед Богом. І сьогодні, брат і сестра, дорогі наші гості, то, що ми принесли, положимо на жертовник Господній і будемо просити, щоб Бог от усіх нас, присутніх на цьому місці, прийняв благоприємне благоухання, щоб наша молитва, наші пісні, наше служення, яке ми робимо в ім'я Господа Ісуса Христа, воно було во славу Його, тому що написано: не дам слави людині. І сьогодні вся слава належить Господу. Я не буду задержувати, ми будемо настраювати наше серце до молитви, до подяки Господу, бо кожен з нас індивідуально знає, за що я в сьогоднішній день буду дякувати Господу. Алілуя! Най нас Бог благословить, щоб всяка вража, всяка постороння мисль одійшла від нас, щоб ми сосредоточились на одній мислі, щоб ми в даний час побачили Голгофу, оцінили того, який вмер за нас на Голгофському хресті, і дали йому шану, дали йому подяку, дали йому честь і славу. Я читаю, коротенько буду дуже говорити, хай Бог благословить сьогодні всіх нас, наших гостей. Читаю із шістдесят четвертого псалма, візьму з перших стишків. Тебе, Боже, принадлежит хвала на Сионе, и Тебе воздается обет в Иерусалиме. Ты слышишь молитву, к Тебе прибегает всякая плоть. Дела беззаконий превозмогают меня, меня. Ты очистишь преступления наши. Блажен, кого Ты избрал и приблизил, чтобы он жил во дворах Твоих. Насытимся благами дома Твоего, святого храма Твоего. Слава Господу! Браття і сестри, ви чули?
Господу принадлежить хвала. Каже, ти чуєш молитву. І тут каже псалмопевець такими словами, що наситимся благами. І сьогодні стіл благословення Господнього він повнить. Ми співаємо пісню «Руки благодаті Господа, вони повні, вони повні благодаті, вони ніколи не пусті. Вони що то все мають для тебе і для мене. Тому, що ніхто з вас не знає запрос моєї душі, знає один Господь, Творець мій. І Він знає, в чому ти маєш сьогодні потребу, і Він хоче наситити благами твоє і моє серце. Да благословить нас Господь. Ми попросимо благословення на наших гостей, а Богу нашому слава повіки. Амінь.